Майже усі заходи від найменших до загальноміських у місті не проходять без того, щоб до них не доклали руку працівники сфери культури у місті. Саме ним ми переважно завдячуємо, що свята відбуваються, і саме ці люди дарують нам концерти, конкурсні програми, аби у окремі дні окрасити наше з вами дозвілля. Кожен по-різному ставиться до того, який рівень на сьогодні має сфера культури у місті, але методисти, режисери, митці, бібліотекарі, актори, загалом усі-усі працюють, і заперечити це не зможе ніхто. І в неділю працівники культури і народного мистецтва відзначають професійне свято, але й святкові урочистості вони також мусили організовувати своїми силами. Свято зробили самі для себе і не пожалкували, адже завітало багато гостей. Серед них і міський голова Володимир Іванович Загривий, який згадав, яким чином відбувалась співпраця з працівниками культури у його попередників, а також висловив і власну позицію.
Моя позиція – не заважати, не шкодити, ну і всіляко сприяти. Повірте, культура обділена не була, навпаки. Пріоритет надавався саме їй, тому що далі продовжувати падіння матеріально-технічної бази нашої базової, будемо говорити, такої сфери суспільного життя було неможливо. Я, перш за все, хочу висловити вам, шановні друзі, брати і сестри по культурі, нашу щиру повагу міської влади до цієї галузі. Ми високо цінуємо ваш труд, ваше ремесло, яким ви володієте досконально. І наша гордість і шана міста саме в сфері культури. Ви забезпечуєте все те, що говорить влада. Щиро вітаю вас із таким святом. Якщо воно є в календарі незалежної України, то Україна має свою перспективу, своє майбутнє.
Від міської ради і особисто від міського голови винуватці свята отримали грамоти і подяки за роботу. Матеріальне винагородження також потішило серця багатьох працівників культури. Окрім іншого, мер зазначив про те, які б покращення хотів бачити у місті, зокрема, які стосуються будівництва музею художнього мистецтва, під який уже й навіть ділянка запланована.
Ми маємо мати свій сучасний палац мистецтв. Він проєктується зараз. Ми спроєктуємо. На наші місця прийдуть люди, які будуть мати більші можливості фінансові, матеріально-технічні, ну і позиції на рівні держави. Дай Боже, щоб це таке відбулося. І їм продовжувати. Але такий міський палац мистецтв має стояти між приміщенням міськради, районної адміністрації і ради і телекомом.
Повертаючись до власне святкування, теплих слів було сказано багато, особливо на адресу Миколи Івановича Мартинюка, який напередодні відсвяткував свій ювілей. І саме ця особа свого часу започаткувала Лесині джерела, а також зробила чи не найбільший внесок у розвиток культури міста.
Якщо ми говоримо Мартинюк, то ми маємо на увазі культуру. Якщо ми говоримо культура, то ми маємо на увазі Мартинюк.
Саме за часи, коли Микола Мартинюк працював балетмейстером, потім начальником відділу культури, міським головою, колективи нашого міста дістали найбільшого визнання навіть за межами нашої країни.
Театр наш отримує три вистави: «Чужий дім», «Лісова пісня» і «Чоловік з ружьём». Місяць дає гастролі в колонному залі Кремля з периферійного містечка. Ансамбль «Полісся» після цього їде в Москву і теж дає концерти в колонному залі Кремля. Коли приїхали наш ансамбль на міжнародний великий фестиваль в Чехії, Стражницький фестиваль, журі після виступу ансамблю відмовилися судити, мотивуючи тим, що це самодіяльних артистів фестиваль, а ви привезли професіоналів. Шароварко, який поїхав, він привів учасників танцювального колективу і хорового, щоб ті показали журі руки, які були всі в мозолях і в мазуті під нігтями. Це були слісаря, водителі, все-таки міжнародне журі не вірило, що це приїхав самодіяльний колектив. Ми 6 разів виступали по інтербаченню, по телебаченню з Києва, яке транслювалося на країни соціалістичного табору. Тобто височайший рівень. Це вони заклали той фундамент, на якому ми сьогодні живемо. І про це треба знати, пам'ятати, і це повинна бути та планка, та межа, до якої ми всі повинні тягнутися.
Тягнутися за тими, хто жив своєю творчістю. Це такі особистості, як Надія Гончарук, Іван Мамайчук, Борис Шарварко та інші. На жаль, вони пішли з життя, і їхню пам'ять шанували хвилиною мовчання. Та на їхньому місці зараз працюють не менш талановиті люди. Багато заслужених працівників культури нині забезпечують культурне процвітання новоград-волинців. І саме їх вітали під час урочистостей.
Від імені галузі освіти прийміть щирі вітання від 2000-ї когорти освітян, 10-тисячної дітей, вихованців, студентів. Ми вас любимо, ви в нас виявляєте таланти, розвиваєте, ви такі щирі. Я дякую кожному з вас особисто у нашій глибокій-глибокій справі. Це духовності, це радості, глибині душі.
Бажаємо миру і світлої долі, запалу, енергії, сили до волі, творчого вогнику, віри й наснаги. На довгих стежках вашої ниви будьте завжди здорові, щасливі.
А моя любов живе для тебе, більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.